А чи знали ви, малята, що козаки не тільки вправно їздили на конях, але й були добрими мореходами, тобто ходили по воді, по ріках або морях на ось таких козацьких чайках, перепливали з одного місця в інше. Ці козацькі кораблі називали чайками. Можливо, із-за того, що вони трішки схожі на них, а можливо, із-за того, що добре долали свій шлях морський чи водний. От сьогодні давайте зробимо разом таку козацьку чайку.
Тож спочатку підготуйте тло, саму річку або море для нашої чайки. Це цупкий папір, картон і розтерти по ньому синій пластилін. Я навіть стекою зробила отакі хвильки. Робите, як вам заманеться. І головне в ліпленні нашої чайки це пластилін добре розім'ятий і поділений на ось такі нерівні два шматка. Один побільше, інший малий. Почнемо з великого. Розкатуємо швидко ковбаску рухами від себе до себе. Так. А тепер дивимось, вигибаємо ось так її і середину розплющуємо. Так. Розплющуємо рівномірно. Кінчики звужуємо. І ось так закручуємо. Так. Відразу ставимо її на водичку. І з маленької ковбаски, із маленького шматочка скочуємо довгого. Так. Ділимо навпіл. Довгу ковбаску катати значно важче, ніж короткі. Тепер приблизно їх міряємо за розміром і розплющуємо. Робимо ось такі з них пластини. І доклеюємо на боки нашої чайки. Оздоблюємо бокові. Ось так. Так, і в нас виходить майже справжня козацька чайка, на якій козаки вирушали у поход.